Сьогодні ми презентуємо проект Via Regia не в темряві в замку Радомишль. Проект Не в темряві спрямований на адаптацію історичних будівель, розташованих на європейському шляху Via Regia для людей з інвалідністю та й для усіх, хто цікавиться історією.
І культура адаптується до нової культури України, так як є така потреба. І зараз є набагато більше людей, яким важливо відчувати себе також частиною соціуму, частиною звичайного життя і отримувати цей культурний досвід, вивчати культуру, вивчати історію і розуміти, і відчувати культуру, бачити її. І для нас це гордість прийняти частину цього проєкту, бути частиною цього проєкту. Я дуже вдячна вам за ваш внесок такого навчання, як правильно проводити екскурсію.
Відчуття, більше можливість заглибитися саме в свої відчуття, відчути, що відбувається всередині, не відволікаєшся на посторонні звуки, але розумієш, що це добре, коли це просто як експеримент, а коли сприймати це як повсякденне життя, то просто розумієш, наскільки великі складнощі у людей, з якими вони зустрічаються кожного дня, яка це відповідальність, яка це сила духу, коли вони долають оці всі звичайні речі кожного дня. Але дуже цікаво, що є можливість знайомитися саме із пам'ятками культури, архітектури, і взагалі є можливість відвідувати якісь особливі історичні місця.
Дуже радий я був, що з'явилися в нас макети цих історичних будівель, котрі дозволяють вписати, власне, і наш замок, наш музей в загальний музейний контекст, в загальний європейський музейний контекст, який пропонує проект, культурний проект Ради Європи Via Regia. Це буде також стимул для наших відвідувачів відвідувати і інші музеї, які представлені ось у нас, чиї макети представлені тепер будуть у нас в експозиції. І ще, що дуже важливо, що і наш музей, і ці макети, і екскурсії в тих музеях, я думаю, що наші відвідувачі також їх відвідують, вони дають зрозуміти, що Україна – це не просто частина Європи, це така сама от рицарська, шляхетна і шляхетська нація. І таким чином подолати, знищити оцей ще комплекс національної неповноцінності, який нам дістався ще з імперських, з радянських часів.
Проект Via Regia не в темряві реалізований громадською організацією Тріада за підтримки Українського культурного фонду.